Маєте тупі ниючі болі в різних відділах живота, діареї з домішками слизу або гною? Спробуйте фітокомплекс при неспецифічному виразковому коліті, другий курс. Гепатовіт має антисептичну, протизапальну та жовчогінну дію, прискорює виведення з печінки отруйних речовин, усуває нудоту, знімає спазми Ш К Т, нормалізує роботу підшлункової залози. Біфідолактин має антимікробну дію, усуває метеоризм, нормалізує випорожнення, відновлює мікрофлору кишківника. Мікобен – потужний біосорбент, імуномодулятор, очищає та зміцнює організм, абсорбує та виводить з організму солі важких металів. L-глютамін володіє детоксикуючими властивостями, нормалізує роботу травної системи, зміцнює імунітет. L-лізин сприяє швидкому відновленню після хвороб та операцій, зміцнює імунітет. Фітосвічки Прокторин знімають запалення тканин і сприяють загоєнню ран, мають болезаспокійливу дію, допомагають при захворюваннях товстої кишки. Омега три відновлює еластичність судин, нормалізує емоційний та психоемоційний стан, пригнічує запалення.